Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Перерва між таймами у футболі триває одну третю години. Скільки хвилин триває перерва? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Одна година має шістдесят хвилин. Одна третя від шістдесяти – це шістдесят поділене на три та помножене на один. Буде двадцять. Варіант Б – двадцять хвилин. Друге завдання. Шлях від міста до села, що дорівнює десяти кілометрам, пішохід подолав за дві години. Яка швидкість пішохода? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо взаємозв'язок між величинами швидкість, час, відстань. У нас є відстань, у нас є час, ми повинні знайти швидкість. Для цього нам потрібно відстань поділити на час. десять поділити на два буде п'ять. Не забуваємо, що швидкість вимірюється у кілометрах за годину. Варіант Б. Третє завдання. Периметр прямокутника дорівнює шістнадцять метрів, а його ширина три метри. Яка довжина цього прямокутника? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Периметр прямокутника шістнадцять метрів. У нас є ширина, потрібно знайти довжину. Але пам'ятаємо про те, що у прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину та ширину. Формула периметра прямокутника два помножено на суму чисел А і Б. Шукаємо, яка довжина нашого прямокутника. шістнадцять поділити на два – це буде вісім. вісім відняти три – п'ять. Відповідь – варіант В. п'ять метрів. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідності між записами або їх послідовність. Четверте завдання. З'єднай лінію запис довжини, поданий у кілометрах і метрах, та відповідний йому запис, поданий у метрах. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. один кілометр – це одна тисяча метрів. сім кілометрів сімсот п'ятдесят метрів – сім тисяч сімсот п'ятдесят метрів. сімдесят сім кілометрів сімдесят п'ять метрів – сімдесят сім тисяч сімдесят п'ять метрів. сімдесят кілометрів сімдесят п'ять метрів – сімдесят тисяч сімдесят п'ять метрів. П'яте завдання. Пронумеруй по порядку пункти плану розв'язування задачі. Три бригади майстрів за вісім годин виготовляють двадцять чотири дерев'яних шаф. Скільки шаф виготовить одна бригада за дві години? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це задача на подвійне зведення до одиниці. Три бригади за вісім годин двадцять чотири шафи. Спочатку ми знайдемо, скільки одна бригада за вісім годин. двадцять чотири поділимо на три. Тепер знайдемо, скільки одна бригада за одну годину. вісім поділимо на вісім. Ну і, звичайно, остання дія. Ми знайдемо, скільки шаф виготовить одна бригада за дві години. В шостому завданні нам потрібно знайти значення виразу. В дужках двісті сорок одна тисяча п'ятсот дванадцять відняти п'ятсот дванадцять помножити на дев'ять, закриваємо дужку, поділити на двадцять чотири. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією виконуємо множення. п'ятсот дванадцять помножити на дев'ять. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один на дев'ять – дев'ять та ще один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на дев'ять – сорок п'ять і один – сорок шість. Отримали число чотири тисячі шістсот вісім. В другій дії віднімаємо це число від двохсот сорока одної тисячі п'ятсот дванадцять. два відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. дванадцять відняти вісім буде чотири. нуль відняти нуль буде нуль. п'ять відняти шість ми не можемо, позичаємо один десяток. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять.
нуль відняти чотири ми не можемо, позичаємо один десяток. десять відняти чотири – шість. Тут ми вже позичили три і два зносимо. Отримали число двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот чотири. Ділимо його на двадцять чотири. Визначаємо перше неповне ділене двісті тридцять шість. Значить, у частці буде чотири числа. двісті тридцять шість поділити на двадцять чотири ми можемо взяти по дев'ять. чотири на дев'ять – тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на дев'ять – вісімнадцять і три – двадцять один. Віднімаємо. шість відняти шість – нуль, три відняти один – два, два відняти два – нуль. Зносимо дев'ять. двісті дев'ять поділити на двадцять чотири. Ми можемо взяти по вісім. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. два на вісім – шістнадцять та ще три – дев'ятнадцять. Віднімаємо. дев'ять відняти два – сім. нуль відняти дев'ять ми не можемо, позичаємо один десяток. десять відняти дев'ять – один. один відняти один – нуль. сімнадцять. Зносимо нуль. сто сімдесят поділити на двадцять чотири ми можемо взяти по сім. чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім – чотирнадцять та ще два – шістнадцять. Віднімаємо. нуль відняти вісім ми не можемо, позичаємо один десяток. десять відняти вісім – два. шість відняти шість – нуль, один відняти один – нуль. Зносимо чотири. двадцять чотири поділити на двадцять чотири ми можемо взяти по одному. двадцять чотири помножити на один буде двадцять чотири. У відповіді отримали дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Сьоме завдання. Розв'яжи задачу та дай пояснення до дій. Один промисловий автомат розфасовує і запаковує одну тисячу вісімсот стаканчиків йогурта за одну годину, а інший двадцять стаканчиків йогурта за одну хвилину. За скільки хвилин автомати розфасують і запакують дві тисячі стаканчиків йогурта, якщо працюватимуть разом? Давайте складемо умову задачі. У нас є два автомати. Перший автомат розфасовує за одну годину одну тисячу вісімсот стаканчиків, а другий автомат за одну хвилину двадцять стаканчиків. Нам потрібно знайти, скільки хвилин необхідно автоматам, щоб розфасувати дві тисячі стаканчиків, якщо вони будуть працювати разом. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки стаканчиків розфасовує перший автомат за одну хвилину. У нас час дано в годинах. Ми знаємо, що одна година має шістдесят хвилин. тисяча вісімсот поділимо на шістдесят. Скорочуємо обидва числа на десять. сто вісімдесят поділити на шість буде тридцять. тридцять стаканчиків розфасовує перший автомат за одну хвилину. Тепер ми можемо знайти, скільки разом вони розфасують за одну хвилину. тридцять додати двадцять. Це буде п'ятдесят стаканчиків разом за одну хвилину. Для того, щоб знайти, скільки їм потрібно хвилин для розфасовування двох тисяч стаканчиків, ми дві тисячі поділимо на п'ятдесят. Скорочуємо обидва числа на десять. двісті поділити на п'ять буде сорок хвилин. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки стаканчиків розфасує перший автомат за одну хвилину. тисяча вісімсот поділити на шістдесят – це буде тридцять. Потім додали кількість стаканчиків, яку розфасовує за одну хвилину другий автомат. Це буде п'ятдесят. І поділили це число дві тисячі поділили на п'ятдесят. Знайшли, що це буде двісті хвилин. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на сорок хвилин. Автомати розфасують і запакують дві тисячі стаканчиків йогурту, якщо будуть працювати разом. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!